Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сяє.
Ми родина Кореновських, папа Олександр, мама Діана і синок Тимофій. Ми представляли сьогодні на змаганнях ліцей «Тріумф». Тимофій вчиться в п'ятому Б класі.
Яка назва вашої команди?
Назва нашої команди «Чемпіони».
Це ваш перший досвід у змаганнях родиною?
Ви знаєте, да, перший досвід. Взагалі ми займаємося спортом і в дитинстві займалися, і я, і Діана, і Тимофій нас постійно приймає участь в змаганнях. А так, щоб родиною, це перший досвід був.
Як думаєте, спорт об'єднує і е, чи впливає спорт на зміцнення родинних стосунків?
Звісно, впливає, об'єднує. Наша родина е, за- завжди разом. Ми і по гриби, і на рибалку, і з палатками, тур- туризмом займаємося, все разом. Десь е, їде Тимофій на змагання, ми підтримуємо, їдемо. Ну, в общем, ми завжди разом. І оце сьогоднішній такий досвід був. Так що нам уже це знайоме, спорт дуже підтримує і яка родина сильніша в спорті.
Ну, незважаючи на те, що це був ваш перший командний досвід родиною, у вас почесне друге місце. Вітаємо вас з цим досягненням, з цим гарним результатом і успіхів на е, вищому етапі змагань.
Дякую. Дякую. Дуже приємно, дякую.
Ми команда «Оптімус» ліцею «Прометей» П'ятихатської міської ради. Це Аріна, навчається у сьомому класі, тато Сергій і мама Олена.
Хто у вашій родині головний мотиватор до спорту?
Головним мотиватором до спорту у нас є Аріна, бо вона займається на легкій атлетиці і вона дуже любить спорт. Ну і, певно, вдалася так в нас, бо ми теж в свій час займалися легкою атлетикою, волейболом.
Чудово. Як ви готувалися до змагань? Чи мали якісь спільні тренування, чи кожен займався окремо?
Ні, ми мали спільні тренування, ми один одному підказували, як краще. Особливо естафета, де ми бігали в кругу, то треба було виробити тактику, як це зробити найкраще. Ось тому все разом, тільки разом, разом буде перемога. Якщо поодинці, перемоги не буде ніколи.
Ну, плід ваших тренувань – це відмінний результат. Щиро вітаємо вас з першим місцем і бажаємо вам подальших успіхів.
Дякуємо.
Дякуємо.